Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Сьогодні двадцять сьоме листопада, четвер. Починаємо інформаційну зарядку. До речі, не забувайте робити і фізичну зарядку. Отже, сьогодні в інформаційній зарядці говоримо про наступне. Україна. Reuters повідомило, три джерела надали інформацію близькі до теми, що дійсно оцей план з двадцяти восьми пунктів, американський план, який виявляється не зовсім американський, він базувався на плані, який розробляли Стів Віткофф, спеціальний представник С Ш А, так, Трампа, зять Трампа Джаред Кушнер та емісар Путіна Кирил Дмитрієв. Вони це розробляли в жовтні, ну і виявилося, що американці саме базувалися на розробленому плані цими трьома, і Reuters повідомляє, що невідомо, чому Сполучені Штати Америки вирішили взяти за основу саме їхні пропозиції. Так чи інакше, цей план обговорювався у неділю у Женеві, він там зазнав суттєвих змін. Побачимо, який буде кінцевий результат, хоча і там в Москві заявляють, що ніби вони задоволені там певними процесами, але є дуже багато питань, які треба ще вирішувати. Ну, загалом стає відомо, що за великим рахунком, як і заявили в Міністерстві закордонних справ Росії, Росія не відмовляється від своїх цілей, то, як називають війну спеціальну військову операцію. Тобто це означає, що ніякого миру насправді Росія не хоче. Рустем Умеров, секретар Ради національної безпеки України, був вчора на допиті в Національному антикорупційному бюро України, ну, ніби як свідок щодо тих плівок Міндича, цього Міндіч-гейту. Ну, так чи інакше, він є і учасником якраз переговорів щодо мирного плану цього з двадцяти восьми пунктів, який тепер має дев'ятнадцять пунктів. Ну, з моєї точки зору, для України це не найкращий переговірник, м'яко кажучи, маючи таку репутацію. Вчора також Міжнародний валютний фонд заявив, що домовився з урядом України про виділення України допомоги в сумі вісім і два мільярди на наступні чотири роки. Це замінить програму минулу, яка передбачала трохи більше п'ятнадцяти мільярдів. Тобто, ну, насправді виявляється, хоча і говорять, що це дуже добре, ну це дійсно непогано, але це, як на мою думку, не те, що нам потрібно і, ну, недостатньо, враховуючи ті великі е, потреби, які зараз є в Україні. Але у будь-якому випадку дуже добре, що є така домовленість, можливо, це, ну, сприятиме для того, щоб і інші зацікавлені особи, зокрема і приватні інвестори, захотіли вкладати гроші в Україну.
Близький Схід. Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац, виступаючи в парламенті, заявив, що не буде у Лівані спокою, поки не буде безпеки для його країни, тобто для Ізраїлю. Ну, слід зазначити, що останніми тижнями Ізраїль активував свої там якісь бойові дії, хоча ще минулого року в листопаді було досягнуто, ну, угоди щодо припинення вогню і перемир'я. Також вчора ізраїльська армія заявила про початок широкомасштабної операції на півночі окупованого західного берегу Йордану. Ну, слід зазначити, що от коли у вересні на Генасамблеї ООН визнавали Палестинську державу, там передбачалося, що вона, зокрема, буде і на тій території, яка зараз окупована. Ну, Ізраїль постійно заявляє, Нетаньяху це підкреслює, що не може мови йти про державу Палестина. Сполучені Штати Америки був, в Сполучених Штатах Америки стався інцидент, обстріляли Білий дім, були важко поранені два нацгвардійці. Ну, Дональд Трамп назвав це актом тероризму. Також Дональд Трамп вчора, у середу, двадцять шостого листопада, заявив, що не буде запрошена Південно-Африканська Республіка на саміт джі двадцять, який має відбутися наступного року в Майамі. Він там звинувачує Південно-Африканську Республіку у переслідуванні білих фермерів. Ну, слід е, згадати, що на саміті, який відбувався у столиці Південно-Африканської Республіки Преторії двадцять другого — двадцять третього листопада, Сполучені Штати Америки не брали участь. В Латинській Америці у Перу засудили до чотирнадцяти років колишнього президента і зараз, безумовно, за корупцію, до речі, звинувачують в корупції. Ну, слід зазначити, що троє ще колишніх президентів Перу також перебувають у в'язниці. Ну, я думаю, що е, так чи інакше всі президенти, зокрема і в Україні, мають розуміти, що е, покарання має бути безвідворотнє. І сподіваюся, що якщо будуть винуваті, і я хочу нагадати, що у нас насправді серйозний е, корупційний скандал, там багато всього е, питання виникає з цього скандалу. Ну, так чи інакше, треба, щоб, якщо не ця, то наступна влада в Україні розібралася, хто насправді був тою політичною парасолькою, чи кришею, як називають, цього корупційного скандалу. Ну, ми розуміємо, що мова йде не тільки про енергетичну сферу, але й про оборонні закупівлі, і про будівництво фортифікаційних укріплень. А в Африці, в Гвінея-Бісау, відбувся переворот. двадцять третього листопада там відбулися вибори, чекали їх на результати, військові захопили владу, вони вже все це скасували, заблокували і засоби масової інформації. Ну, слід зазначити, що це вже п'ятий переворот з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Гвінея-Бісау, коли країна здобула незалежність. От про такі новини хотів поговорити у програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!